Що вам треба знати прямо зараз? Обирайте позицію і слухайте відповідь. Перший варіант. Ви отримаєте визнання ваших талантів, а також покращиться ваше фінансове положення. Можливо, підвищення заробітної плати, премії, подарунки або ж отримання допомоги. Сімейні зв'язки стануть більш тіснішими. І якщо ви були в сварці з кимось з родини, буде примирення, йде налагодження відношень в родині. Другий варіант. У вас всередині відчуття порожнечі. Ви вже не знаєте, де ви, хто ви і чого ви хочете. Ви відчуваєте образу на себе, суспільство, обставини. Так можна і до депресії дійти. Вам потрібно усвідомити, що світ змінився, і вам потрібна переоцінка цінностей. Ви зараз в такому стані, що не помічаєте того хорошого, що є поруч з вами. А його багато. Просто ваш внутрішній радар націлений на негатив. Змінюйте налаштування, і ви побачите світ зовсім з іншого боку. Третій варіант. Зараз ви відчуваєте суттєву втому, апатію, навіть відчай. Хочеться відгородитися від всіх і просто нічого не робити. Не треба себе силити і примушувати бути активною. Дайте собі перепочити, заглибтеся у свої думки. Для того, щоб покінчити з цим станом, потрібно дати собі час на відпочинок і роздуми, і все налагодиться.